Доброго вечора, шановні актори. Третій дзвінок до початку вистави.
Вона ніколи не виходить на сцену під час вистав, їй не аплодують глядачі і не дарують квіти. Надія Шекера сорок п'ять років працює помічницею режисера у Житомирському музично-драматичному театрі імені Івана Кочерги.
В обов'язки помічника режисера входить контролювати роботу акторів, щоб вчасно виходили на сцену, реквізит, костюми, декораційний цех в роботі. І я контролюю, я хочу, щоб вистава проходила на високому рівні, щоб не було, ну так як ми кажемо, накладок на сцені, щоб акторам було комфортно працювати. Бувають непередбачувані моменти, і я стараюся виправити їх дуже швидко, щоб актори навіть не замітили, щоб вистава пройшла на хорошому професійному рівні.
Працювати помічницею режисера Надія Шекера розпочала у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році.
І коли я прийшла в театр, ну, я, я попала як у казку. Я перший раз побачила акторів на сцені, я спілкувалася з ними, і мені було це цікаво, і я зрозуміла, що театр – це моя робота, це моя мрія, і що я хочу працювати в цьому театру.
Надія говорить, головне у роботі помічниці режисера – уважність і пунктуальність.
А також відповідальність, уміння спілкуватися з колегами. І щоб було, коли вистава розпочинається, актори, щоб відчували себе комфортно на помостках сцени, щоб усе було в порядку.
Микола Шекера, чоловік Надії, двадцять років працював актором у Житомирському театрі. Микола розповів, що, незважаючи на зайнятість, Надія вправна господиня, турботлива мама і бабуся.
Все, в принципі, тримається на ній. От господиня так, сто відсотків, я би сказав, сто один. Тому що вона вміє такі смаколики робити, ну, я не знаю, можна разів декілька пальчиків облизати і все. Їй це вдається, вона це любить робити, вона любить дітей, вона любить онуків, вона все любить, вона встигає в театрі, вона встигає вдома.
Світлана Шекера, дочка Надії, та її чоловік Роман Семисал – актори. У їх творчому доробку десятки ролей у кіно.
Мама відслідковує всі роботи, які ми робимо. От просто всі. Великі, малесенькі, дрібнесенькі. Мама, а як ти думаєш, мам, а як тобі здається, мам, а як ти? Ну, тобто, це якось менш, менше відстань зменшилася. Тому що чим ти молодший, тобі здається, ти більше всього знаєш. А так трошечки стаєш вже старший, то таки, мама мала рацію.
Ми зійшлися зі Світланкою вже коли були дуже дорослими людьми. Мені було тридцять шість років, Світланці тридцять п'ять. Вже ж це для її Надії Михайлівни і Миколи Миколайовича, певно, була несподіванка, а поява нової людини в їхній родині.
Але якось доволі швидко знайшли спільну мову, не в останню чергу, тому що я також, певною мірою, людина театру, і також пропрацював доволі тривалий час у театрі, тому багато спільних тем, багато, ми багато що розуміємо, багато спільних жартів. І якби, власне, я б сказав, існуємо на одній хвилі.
Продовжує сімейну традицію і Євген, онук Надії. Хлопець закінчив університет імені Карпенка Карого, знімається у кіно і телесеріалах.
Я пам'ятаю, вона часто мені казала, um, що треба навчитися пробачати, і треба любити, і треба цінувати, і приділяти час рідним. І я це так собі запам'ятав, і вже якби з роками я обдумував це, і я зрозумів, та, що дійсно вона, вона мала рацію. І це правда велика навичка, яку можна здобути, та це дійсно мати добре серце і бачити, і пробачати, і цінувати, і так далі. Тому, та, це такі були важливі уроки. А сьогодні, та, ми, ми підтримуємо зв'язок, звичайно, ми зідзвонюємося, коли можемо, і цікавимося життям один одного, як у кого справи, як взагалі під час такої страшної війни, якби треба підтримувати один одного і допомагати рідним, і взагалі якби триматися. І
Наталія Тімошкіна, головна режисерка театру, каже, що Надія Шекера відповідально ставиться до роботи.
Я працюю в театрі двадцять років, двадцять років Надія веде всі мої вистави. І от коли вона працює, моя душа спокійна, тому що вона дуже відповідальна і професійна людина. На ній, коли вже йде, режисер зробив свою справу, а далі вся вистава в технічному плані, то вже помічник режисера. І от коли Надя працює, це, я знаю, все буде добре, тому що у неї завжди все під контролем.
Надія Шекера говорить, театр – її покликання. За її словами, тут вона відчуває себе як вдома.
Я не уявляю свого життя далі без театру. Я коли виходжу ось на помостки цієї сцени, ось я отримую велике задоволення. Це моя робота, це моє життя.
Леонід Харшан, Ігор Кучин, Суспільне новини, Житомир.